Ще раз, будь ласка, я вас прошу, не знімайте.
Ні, е, чого ви такий агресивний? А чого ви такий агресивний?
Я інвестор будинку «Акварель три». А, Цілий рік я р- робила ремонт і без всяких попереджень а, мені відключили всі комунікації, світло і воду.
Ви платили, тобто ви за світло, за воду ви платили, так?
Так, я, пла- я сплачувала технічний тариф, світло і вода. Аргументую це тим, е, що я ще не сплатила внесок десять тисяч гривень е, в кооператив.
Як бачимо, купити квартиру – це тільки пів справи. Потім дуже часто ти потрапляєш в кабалу до керуючих компаній чи кооперативів, які ставлять необґрунтовані тарифи, дописують неіснуючі послуги та відмовляються надавати звіти.
Виставляють якісь непонятні тарифи. Прислали платіжку, в платіжці я вже показувала, в платіжці написано, що е, внесок е, за поновлення електроенергії п'ятсот гривень.
Взагалі виходить так, що наче цих людей, які там живуть, просто як взяли в заложники. Ну і хамське відношення. Тільки після запису відео з Тетяною вийшли на діалог, надали їй роз'яснення та можливість обрати, вступати до кооперативу чи ні. В наступних відео розповім про засоби впливу на обнаглівших ка ка.